Ось це реле тиску до насоса я не рекомендую брати, тому що я його брав по рекомендації свого знайомого, у нього таке саме і працює все добре. І він брав це через захист від сухого ходу. Я так само зробив, але цей захист у нього, ну, нормально працює, а в мене він постійно збоїть. То він вибиває і потрібно знову лізти туди, де свердловина, в колодязь і включати його. І це незручно. Я думаю, що через те, що сюди проходять якісь частинки повітря, там бульбашки навіть маленькі, реле спрацьовує і вибиває. Хоча це би не пошкодило нічому в системі. Таким чином, <clears throat> коли вибиває, нічого не працює, води нема, треба лізти в колодязь, це може бути незручно, це може бути на глибині, це десь дощ. Краще брати ось таке дешеве реле, це десь в районі двісті гривень вони коштують, без оцього важеля захисту сухого ходу. І я взяв, наприклад, я взяв ось це і замінив. То викрутив, це прикрутив. Тут є схема, хоч на схемі намальований цей важіль, його насправді там не було. Все підключив і все працює добре. Ось такий нюанс. Ну і ще пильнуйте оцю резиночку, що тут є, щоб вона у вас не випала, бо будете довго шукати, вона маленька.